Микола Хвильовий. Біографія. Микола Хвильовий – український прозаїк, поет, публіцист. Народився Микола Григорович Фітільов, таке справжнє прізвище письменника, тринадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селищі Тростянець на Харківщині, сьогодні районний центр Сумської області. Брав участь у Першій світовій та громадянських війнах. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року жив і працював у Харкові, де активно заявив про себе як один з організаторів літературно-художнього життя. Перші поетичні збірки Миколи Хвильового «Молодість» тисяча дев'ятсот двадцять першого року, «Досвітні симфонії» тисяча дев'ятсот двадцять другого року, поема «В електричний вік» тисяча дев'ятсот двадцять першого року, які були позначені впливами неоромантизму та імпресіонізму, отримали доволі високу оцінку тогочасних літературознавців. Але якнайповніше свій талант Микола Хвильовий розкрив у жанрі новели. Збірка його прозових творів «Сині етюди» тисяча дев'ятсот двадцять третього року стала якісно новим етапом у тогочасній українській літературі, відкрила для неї нові естетичні обрії. Центральною темою Миколи Хвильового залишається проблема людини, людини в її стосунках з історією, людини, яка спізнала весь трагізм буття сучасного світу. У людській масі, у вирі революційних подій, письменник виокремлює найперше людську індивідуальність з її пориваннями до високої часом недосяжної мети. Однак він не заплющував очей і на драматичну невідповідність проголошуваного високого ідеалу та його реального втілення. Романтично забарвлені герої Хвильового найчастіше вступають у гострий конфлікт зі своїм часом, його одновимірною буденністю. Для Миколи Хвильового було характерне руйнування традиційних сюжетно-оповідних моделей української прози, система розірваних фраз, мальовничі епітети, своєрідна ритмічна організація прози – це ознаки його манери письма. Саме такий стиль звинувачували в антипартійності, українському буржуазному націоналізмі, намаганні відірвати українську культуру та літературу від культури російської.
В атмосфері шаленого цькування, передчуваючи наближення тотального терору, на знак протесту проти арешту письменника Михайла Ярового Микола Хвильовий покінчив життя самогубством тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року.